Всім привіт! Сьогодні у нас субота, і яка у нас робота є? Це у нас три роботи по $80, три монтажа телевізорів. Я сьогодні беру свою легкову машину для цієї роботи. Це не потрібно брати там мені буса. Я взяв основний інструмент, драбина, саморізи, шурупи, електричну сумку з інструментами і з такими інструментами більш робочими, так, на всякий випадок. По роботі у нас перша робота починається в 10 годині, потім в 2 і потім в 5 годині. По $80 за монтаж телевізорів. Погнали! Поки їдемо, розкажу, тут в мене є така наклеєчка, я думаю, вам видно. Це наклейка для толів, тобто, щоб проїжджати по платних дорогах. Ця наклейка, вона продається в Jewel Osco, наприклад, ви можете придбати, коштує 2-3 долари. Вона підв'язується до вашого аккаунту, і ви, коли проїжджаєте дорогу з толом, відразу воно списує гроші з вашого аккаунту. Ви поповняєте його по мірі використання, наприклад, закинули $20, катаєтеся, потім зайшли баланс, перевірили, ага, у вас там зняло там кілька толів. Там долар, там 50 центів, 70 центів. Це дешевше, ніж потім просто по номеру автомобіля заходити до них на сайт і платити. Це буде, ну, хороша знижка, і плюс воно автоматом все рахує. Зручно, рекомендую вам таку наклеєчку. Я коли їду, отак стою десь на світлофорах, то я заходжу в програму Angi і обновлюю постійну інформацію по заявках. І досить часто мені вдається щось побачити, якусь цікаву роботу. На даний момент роботи в списку немає, яка відфільтрована по моїх параметрах тут вгорі. Але в цілому це все ловиться і ви можете собі подивитися, вибрати роботу. Я рекомендую, тільки ви побачили якусь роботу, зразу її берете, потім уже спокійно читаєте опис, чи ви можете це зробити, і ви можете протягом 4 годин відмовитися без проблем. Тобто без жодних штрафних санкцій там, чи ще чогось. Тобто ви почитали, можемо, все, огонь, поїхали. Не можете, віддаємо, хтось інший собі цю роботу візьме і буде з нею працювати. Але отак от я їду або стою на світлофорі, обновлюю, дивлюся, окей, знову там раз, знову там подивився отак, раз. Так, заїжджаємо в такий от район. Я би сказав, тут все так по-багатому має бути. 2117. Так, їдемо, значить, тут у нас поворот наліво. Окей. 2117. 2117. Це у нас ліва сторона. А тут я бачу, вже бусик стоїть, це, напевно, мій напарник. Точно, 2117. Окей, розвертаємося тут. Так, робимо check-in і погнали. Перевірка телевізора, чи він не розбитий.
Окей, у нас є така коробка.
Fully adjustable. You say 24 here.
Yes, here, awesome, awesome.
Ready? Has to connect to the same network as your computer. It's not
So it should now because it's
right. It's on the same network.
Така роботка була сьогодні. Кабеля ховали ми позаду телевізора, коробочки ви побачили. Був помічник, ви бачили, хлопчина молодий, все дуже швидко там робив, говорив по-англійськи дуже класно, він з клієнтом там йому заговорив. Клієнт нам, правда, на чаюху нічого не дав. Ну, то таке. Будьмо здорові!